Молодіжна політика впроваджується доволі добре, я б сказала. На сьогоднішній день ми маємо не лише відповідальну особу у відділі освіти, молоді та спорту, але ми маємо консультативно-дорадчий орган у складі двадцяти трьох осіб, учасників молодіжної ради. І ми відіграємо таку роль більш консультативну, більш таких, можна сказати, радників в процесі реалізації цієї політики. Між собою стараємося комунікувати, слухати один одного. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб прийняти нову програму підтримки молоді, зокрема, готуємо пропозиції, які ми хотіли бачити, і в нас в планах провести опитування. В нас доволі великий відсоток молоді в громаді, та як громада не маленька, це п'ятдесят чотири тисячі населення, то відповідно і молодь складає немаленький відсоток. У нас попереду багато роботи, багато відповідальності, але ми дуже сподіваємось, що ми зможемо прийняти нову програму підтримки молоді, і ця програма буде дійсно дієвою і буде ем, функціонувати саме в інтересах молоді, для того, щоб вона задовольняла потреби молоді, враховувала їх інтереси і давала поштовх для того, щоб молодь в майбутньому не лише звідси виїжджала, але мала бажання сюди повертатися і розвивати свою громаду.